Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Анастасія. В цьому відео ми подивимося прогноз для знаків Зодіаку Овен, Телець, Близнюки на осінній період вересень, жовтень, листопад. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, підтримуйте український контент. Отже, а ми почнемо з першого знаку Зодіаку Овен. Отже, Овни, дивимося основні події даного осіннього періоду. Візьмемо пораду від карт і подивимось основні сфери. Сфера особистих відносин, роботи, кар'єри, бізнесу, якого актуально, та фінанси. Отже, основні події місяця, порада від карт, сфера особистих відносин, робота, кар'єра, бізнес та фінанси. Отже, основний, основні події місяця – шестірка кубків. Період буде емоційно наповнений, можливо, навіть трішки з нотками якоїсь ностальгії за минулим. Як було колись, бажання повернути минуле, минулі почуття, ситуації, людей. Для когось це може дійсно бути період, коли буде повернення в старі ситуації, коли з'являться люди з вашого минулого, вас наповнять якісь спогади. А, можливо, виникнуть ситуації, коли треба буде вирішити, завершити ці всі справи, які тягнулися, і зараз у вас є шанс все позакривати і рухатися далі. А що в нас в сфері відносин? Вісьмірка мечів. Ситуація, коли в відносинах в цей період може виникати якісь непорозуміння, можливо, якась взаємна критика, осуд, конфлікти, а, можливо, якісь звинувачення. Для когось це може бути відчуття, що ви ніби в якійсь клітці знаходитесь, ви отримуєте якийсь психологічний тиск, можливо, ви самі себе накрутили, можливо, ви почуваєтеся психологічно якось так неприємно, ви не розумієте, що відбувається, відбувається, і не можете дослухатись до свого серця. Тому найкращим рішенням буде в цьому випадку, звичайно ж, все вияснити, поговорити на прямоту, довіритися своєму серцю. Що на сфері роботи? Колісниця. На роботі буде все дуже динамічно, період наповнений, ви можете швидко розвиватися активно, ви можете отримувати якісь швидкі результати. Можливо, до того ви багато працювали і зараз отримаєте якісь винагороди, такі як підвищення, якийсь ріст кар'єрний чи в бізнесі розвиток. Якщо у вас бізнес, це може бути період, коли ви захочете швидко, активно щось заробити, продвинути якийсь новий проект, добиватись нових цілей. Це може період бути, коли Ви будете конкурувати, ви можете змагатися з колегами чи підприємцями, такими як ви. А для когось це можуть бути якісь поїздки, відрядження. А в принципі, це період такий активний, наповнений, насичений. Ви багато працюєте, досягаєте та перемагаєте. А в сфері фінансів лицар мечів. На цей період можливо, якісь неочікувані витрати для когось, можливо, якесь а, джерело доходу може припинитися, наприклад, на нього розраховували, а щось змінилось, обірвалося. Тому робіть обережні фінансові кроки, продумайте про а, ваші витрати, подбайте про подушку безпеки. Порада на цей місяць. Порада для вас шестірка мечів. Карта радить вам вирішувати проблеми, покладаючись на вашу логіку, все детально обдумувати, бути об'єктивним, раціональним. Якщо у вас є якісь незрозумілості, вам допоможе мозговий штурм, якесь спілкування з колегами, з людьми, які розбираються в цій сфері. Це можуть бути якісь книги, Google. Тому шукайте відповіді, і ви обов'язково вирішите всі ваші питання. Я бажаю вам активного, продуктивного осіннього періоду і зустрінемося в наступному періоді. Тельці, вітаю вас на моєму каналі. Давайте подивимося, що для нас підготувала осінь, що очікувати в осінній період, які будуть основні події, що буде відбуватися в сфері відносин, роботи, фінансів. Отже, основні події місяця, порада від карт, сфера особистих відносин, робота, кар'єра, бізнес та фінанси. Отже, основні події місяця, а, точніше періоду, осіннього періоду, а, це м, багато роботи, це рішучість, це всі події, які потребують вашої сили характеру, рішучості, коли ви бачите ціль, не бачите перешкод. Якщо у вас є якісь амбітні цілі, якісь бажання чогось досягнути, проявити себе, це прекрасний період, коли ви зможете це все досягнути. Для цього лише потрібна наполегливість, ваше бажання, і ви подолаєте всі труднощі. Це також гарний період, щоб завершувати якісь справи, особливо які довго тягнулися, які, знову ж таки, потребують багато зусиль, можливо, якоїсь фізичної навіть праці. Можливо, вам цей період потрібно буде добре фізично попрацювати над чимось. Або, наприклад, ви захочете привести своє тіло в порядок, ви підете в спортзал, будете а, заставляти себе, а, щоби гарно виглядати. Також це можливо період для того, щоб викорінити якусь погану звичку, і ви берете свій характер, себе в руки і позбуваєтеся якоїсь шкідливої звички. Що в нас в сфері відносин? Помірність. В сфері відносин повний спокій, штиль, <laughs> взаєморозуміння, гармонія. Ви доповнюєте один одного, розумієте, мабуть, до того ви дуже добре і багато попрацювали над тим, щоб мати такі результати, адже це все праця. Тому період стабільний, надійний, впевнений один в одному. Що у нас в сфері роботи? Паж кубків. Паж кубків обіцяє вам а, якісь цікаві, сприятливі а, пропозиції. Це можуть бути якісь, якась просто приємна інформація, яку ви дізнаєтеся про себе, або, можливо, якась пропозиція, вас кудись запросять. Вас це може бути запрошення на якусь зустріч, на якусь, на, а, якусь подію, можливо, для когось на іншу посаду, для кого це актуально. А, тому на роботі очікуйте чогось нового, цікавого. Якщо у вас немає роботи, це може бути пропозиція, запрошення на спів, на співбесіду, на поступлення на роботу. Що в плані фінансів? В фінансах може бути швидкі якісь переміни, ви можете приймати якісь швидкі фінансові рішення, у вас може реалізовуватися те, чого ви давно чекали, або, в принципі, це може бути активний прогрес, розвиток, досягнення ваших цілей. Як порада на цей період? Паж Пентаклів. Для того, щоб ви досягнули всього, що ви хочете, вам потрібна самодисципліна, постановка цілей і йти до них мілкими кроками. Паж Пентаклів вчить нас ділити ціль на маленькі підцілі і йти до них поступово, скрупульозно, педантично вперед. Я вам бажаю прекрасного осіннього періоду, досягнути всіх ваших цілей, а ми зустрінемося в наступному відео. Близнюки, вітаю вас! Давайте подивимось, що очікувати в осінній період. Вересень, жовтень, листопад, що буде відбуватися в основних сферах вашого життя, в сфері роботи, особистих відносин, фінансів. Дістанемо пораду від карт. Отже, основні події місяця, порада від карт цей період, сфера особистих відносин, робота, кар'єра, бізнес та фінанси. Отже, основні події місяця. Карта повішений. Це період, коли особливо може нічого не відбуватися. Це період більше про переосмислення якихось речей, про переосмислення людей, ситуацій. Ви можете переоцінювати багато чого, міняти своє відношення, взагалі міняти свою точку зору до чогось. Для когось це може бути такий період зависання, де потрібно терпіння. А коли, можливо, ви знаходитеся, будете знаходитися в ситуації якогось такого переходу, коли ви завершили якісь старі ситуації, а нові ще не почалися, і ви знаходитеся ще в такому роздоріжжі або в такому вакуумі. Але все обов'язково швидко розрішиться. Що у нас в сфері особистих відносин? Це правосуддя, це період, коли у відносинах ви більше буде цей період такої емоційної прохолоди, менше емоцій, більше раціональності, більше об'єктивності. Ви будете переглядати ваші стосунки, можливо, виясняти стосунки, можливо, буде період, коли буде багато розмов, ви захочете вияснити якісь незрозумілості, поговорити, щоб зрозуміти, де ви знаходитесь, на якій стадії ваші стосунки і що вам, в принципі, очікувати далі від цих стосунків. В сфері роботи карта Жриця. Жриця нам говорить про те, що в роботі у вас буде період більше такого самонавчання. Можливо, ви захочете якусь нову, а, нову практичну навичку отримати, і ви будете її вивчати. Для когось це може бути, в принципі, що ви більше заглиблюєте свою роботу, більше вивчаєте, копаєте, шукаєте інформацію, збираєте якусь інформацію, розбираєте її на деталі, заглиблюєтеся, шукаєте якісь таємниці. Якщо у вас свій бізнес, це може бути період такого дослідження ринку, дослідження конкурентів, всіх процесів роботи. Ви будете, можливо, шукати якісь нові способи заробітку. Також це, цей період ви можете отримати хорошу пораду від якоїсь знаючої людини, яка може повпливати, в принципі, на вашу роботу. В плані фінансів все добре, все стабільно, надійно, це задоволення, це сімейне таке благополуччя, коли ви знаєте, що є фінанси, ви можете отримати чи задоволення, чи задоволення навіть <laughs> отримає вся ваша сім'я. Як порада на цей період? Карта місяць. Місяць вас попереджає в цей період, що ви були більш обережні, бо в цей період ви можете десь щось помилятися або надіятись на щось, що треба було би перевірити. Тому остерігайтесь якихось неясностей, незрозумілостей. Все краще лишній раз перевірте, перепитайте, будьте обережні, щоб не наробити якихось дурниць, будьте обережні з грішми, з розрахунками, перевіряйте добре реквізити, наприклад. Не вірте просто на слово якимось людям, щоб не натрапити на якихось шахраїв чи людей, які хочуть вас використати. Тому будьте максимально обережні, все перевіряйте і все у вас буде вдало. Я бажаю вам плідного, гарного періоду і зустрінемось в наступному відео.